Московський похід Сагайдачного тисяча шістсот вісімнадцятого року. Похід виявився вдалим і швидким. Захопивши багато фортець, міст, козаки просувалися до Москви і навіть взяли її в облогу. На жаль, московському командуванню від перебіжчиків стало відомо про розташування військ, і штурм не відбувся. Сагайдачний повернувся на Січ, а Московія була змушена укласти перемир'я, відоме як Деулинське. Отже, козацькі походи були зразком військового мистецтва, якому намагалася навчитися вся Європа. Козацький бойовий стрій і швидкі кулі змушували ворогів тремтіти за морем і за горами, у полі і на морі. Їх гострі шаблі викликали у ворогів такий переполох, що грабіжники кидали награбоване і швидше рятували свої життя. Мобільність, прагнення воювати з ворогом на його території, мудре командування – основні причини вдалих козацьких вилазок і серйозних військових експедицій. Впродовж тисяча шістсот вісімнадцятого року проходив неординарний і знаковий похід запорізьких козаків під керівництвом Петра Сагайдачного на Москву. Це відбувалося під час польсько-московської війни. Ціллю Речі Посполитої було підкорення Московського царства і приведення до царського престолу короля Владислава. Проблема лавіювання між Османською імперією, Московським царством і Річчю Посполитою призвела гетьмана Сагайдачного до думки про використання московського походу як демонстрації сили козацтва і налагодження зв'язків із Москвою. Сагайдачний досить впевнено подолав шлях у Москву, але в останньому штурмі не підтримав поляків. Абсолютне посилення Варшави могло стати для України небезпечним. Сагайдачний, як досвідчений політик і військовий діяч, постійно підтримував можливості отримати визнання для козаків і всієї Запорізької Січі. Тому, коли королевич Владислав почав чергову військову кампанію проти Московського царства, яка повинна була привести його на московський престол або принаймні захопити більшу частину царства і отримати стратегічну перевагу в колонізації перспективних територій і торгових шляхів, Сагайдачний виступив разом із ним і привів сорок тисяч козаків.
Похід виявився вдалим для козаків. Сагайдачний розумів ситуацію, добре орієнтувався в тогочасній політиці і намагався надати козацтву можливості військового зростання і вдосконалення. Демонстрація сили в Московському царстві і під час облоги самої Москви була більш ніж переконливим аргументом для Польщі. Козацтво формувало свою політику на великих просторах Східної Європи. Відкрито виступати проти Польщі Сагайдачний не хотів, хоча ця ідея існувала і набирала вагу серед козацтва. У той момент історична ситуація складалася не на користь Польщі, але і не на користь козацтва. Османська імперія наступала з півдня, і протистояти їй поодинці не могли ні козаки, ні польські воїни. Тому єдиним правильним рішенням Сагайдачного було узгодження спільних дій з Варшавою. Спочатку проти Москви в тисяча шістсот вісімнадцятому році, а через три роки проти Стамбула. І наслідком такого військового союзу став порівняно тривалий мир на обох фронтах. Козацтво сформувало певний політичний резерв довіри і поваги у всій Європі. А Цецора стала проміжним між двома великими війнами нагадуванням шляхті про те, що без козаків Польща не зможе залишатися великою і впливовою державою. Навесні військо Речі Посполитої на чолі з принцом Владиславом підійшло до міста Вязьма і розкинуло табір, очікуючи підходу підкріплень. Однак ні воїнів, ні грошей не надійшло. Тому і більшість солдатів покинуло табір. Щоб врятувати королевича і виправити ситуацію, польський уряд звернувся по допомогу до війська Запорозького. Після переговорів українське командування під керівництвом гетьмана Петра Сагайдачного розробило план майбутнього походу. Оскільки, за повідомленнями козацької розвідки, більшість московських військ було націлено на Смоленський напрямок, то Сагайдачний відкинув польський план, який передбачав рух козаків від Смоленська до Вязьми, натомість обравши шлях від Путивля прямо на Москву. Для збереження таємниці гетьман не повідомив польську сторону про свій план. Крім того, була проведена операція, щоб відвернути увагу московських воєвод від південного кордону. У травні тисяча шістсот вісімнадцятого року в районі Калуги діяв чотиритисячний козацький загін.
У середині червня гетьман закінчив збирати двадцятитисячне військо і розпочав похід. Протягом декількох тижнів українці захопили Путивль, Рильськ, Курськ, Ливні, Єлець. Під останнім до Сагайдачного приєднався загін, посланий у травні в Калугу. По дорозі він захопив міста Лебедин, Скопин, Ряжськ. Одночасно спроби Владислава, війська якого збільшилося до двадцяти п'яти тисяч, захопити Можайськ, не дали результатів. Поповнивши свої сили і визначивши через посланців місце зустрічі українського та польського військ у Тушино, український полководець продовжив похід. Був захоплений Шацьк, однак під Михайловим козаки зазнали першу невдачу. Запорізький авангард в одну тисячу чоловік на чолі з полковником Милостивим мав вночі захопити місто, однак цей план зірвався, і Сагайдачний був змушений перейти до звичної облоги. Через десять днів Михайлов був захоплений. У районі Серпухова запорожці зустрілися з московським військом Пожарського. Однак російські ратники в першій сутичці з козаками розбіглися. Потім проти запорожців виступив новий воєвода Волконський. Він намагався перешкодити гетьманові переправитися через Оку поблизу Коломни. Однак Сагайдачний швидко оминув місто і перейшов Оку вище, здолавши при цьому опір російських воїнів. Ідучи коширським шляхом, запорожці вже сімнадцятого вересня були у Бронниці поблизу Донського монастиря. Росіяни спробували розгромити Сагайдачного, виславши проти нього військо на чолі з Батурліним. Однак український полководець несподівано атакував московські полки на марші і ущент їх розбив. Після цього Сагайдачний перейшов у Тушино, де двадцятого вересня з'єднався з Владиславом. Тим часом окремі загони козаків захопили міста Ярославль, Переяславль, Романів, Каширу і Касимов. У вересні тисяча шістсот вісімнадцятого року українські та польські війська під командуванням гетьмана Петра Сагайдачного та гетьмана Яна Кароля Ходкевича взяли в облогу Москву. Військо Сагайдачного стояло перед Арбатськими воротами земляного валу і готувалося до штурму. Однак штурм Арбатських воріт першого жовтня тисяча шістсот вісімнадцятого року був вкрай невдалим, тому що польська шляхта не збиралася битися на смерть.
До того ж, двоє найманців, французьких інженерів, перебігли через несплату грошей на сторону москалів і передали їм плани атакуючих. Переговори велися в селищі Деуліно, недалеко від Троїце-Сергієвої лаври. першого грудня тисяча шістсот вісімнадцятого року було підписано так зване Деулінське перемир'я. Владислав відмовився від своїх прав на московський престол. За цю відмову Польща отримала білоруські та українські землі, які до цього були під владою Москви – Смоленську, Чернігівську та Новгород-Сіверську, всього двадцять дев'ять міст. У кінці тисяча шістсот вісімнадцятого, початку тисяча шістсот дев'ятнадцятого років закінчилася громадянська війна на Московії, яка тривала п'ятнадцять років. Військо Сагайдачного повернулося в Україну через Болхов, Орел, Сєвськ. Впродовж трьох місяців козаки подолали понад тисячу двісті кілометрів. Полки рухалися з середньою швидкістю п'ятнадцять-двадцять кілометрів на добу.